Це не сніг, що це таке?
This isn't snow. What is this?
Блін, чувак, краще би цього питання не задавав ніколи в житті. <laughs> Ну, багато речей може бути. А що це, якщо не сніг? Ох май, що це таке?
Oh, God.
О боже, вулканічний пил?
Ash.
Вулканічний пил. Машина розбилась. Хто ти, люди? От скажіть, яка у вас погода? Може, сніг? А чекайте, зараз заведу чуть-чуть, почекайте, почекайте, почекайте. А може, у вас літо? Блін, всім здорово, коротше, ми сьогодні граємо з вами, продовжуємо грати в дуже круту гру. І, коротше, це просто жесть. Я маю от такий от артефакт, який може просто міняти погоду в грі. Ми, коротше, гра під назвою Gray Dawn. І, коротше, в цій грі ми у останній серії знайшли дорогоцінний артефакт, просто дуже, дуже рідкісний, і тепер можемо міняти погоду вообще, яку хочеш. Хочеш зиму, хочеш літо, хочеш осінь, хочеш, я не знаю, дощ. І, коротше, дуже круто. І ми продовжуємо. Дивіться обов'язково попередні серії по підсказкам, тому що це дуже цікава гра. Я вам серйозно кажу, просто це треба дивитися, я не знаю, як інакше. Так, ну ми тут бачимо якусь церкву, йомаю, яка вона гарна. Да, і ця гра вона там тут про релігії, коротше, тут буде багато чого такого релігійного. Так, щось тут не хватає, чекай.
Only the brave can enter the great laboratory.
Тільки хоробрий може війти до великої лабораторії.
Only the one that can crush a demon and bring it as a burnt offering for the architect of the worlds.
Лише той, хто може знищити демона та принести його як жертву для архітектора світів.
A demon as a sacrifice.
Демон як жертва?
Where could I possibly find one?
Де я можу знайти та його?
I guess it's time for you to meet my brother, Alexander, the little prince, as everyone calls him.
Думаю, настав час зустрітися з моїм братом Олександром, маленьким принцем, який всі його називають. Олександра ми бачили. У нього є спеціальний капкан, який допоможе у дорозі.
He has a special trap that will help you on your journey. He lives in a small house on top of a hill somewhere around here.
Він живе в маленькому будиночку, в вершині пагорба десь тут. Ти ніколи не казав, що маєш брата.
You never told me you had a brother.
You never listened.
Він казав, ти що? Він казав, я навіть пам'ятаю. <laughs> Він казав, що має брата. Йоу, чувак, я навіть це пам'ятаю. Так, ми взяли якийсь цей. Якийсь щось теж рідкісне, я вже не цей, а ми не можемо зайти, да? Чекай, може погоду поміняти? Чекай, давай зараз. Сніг уже чуть піднадоїв. Давай-ка так от, хоп. О, і зразу, блін, як прикольно. Ні, теж не можна. Чекай, може треба обійти? Непонятно, чекай. Опа, чекай. Що тут пише? Блін, тут ще це було якісь непонятні цей мова. Тоже стара мова, чекай, тут не пройти ніяк. Ні, тут ніяк не пройти, окей. А ну чекай, я бачу якийсь тут прохід інший, вон, дивіться, чекай. А вон якийсь ще прохід, да? Так, стоп, так, чекай, ми в церкву поки що не можемо. Чекай, що тут пише? Розендорф. Блін, я не можу це прочитати, старя.
Let me tell you a story.
Дозволь мені розповісти історію.
Once upon a time, there were two great warriors, a shepherd and a little prince fighting against an unjust king.
Колись було два великих воїна. Пастух та маленький принц, що борються проти несправедливого короля.
The two warriors reached the gates of the city and called out their enemy, the king.
Вони відійшли, він безглуздо заховався за спинами двоїх стрільців.
He cowardly hid behind two of his archers. It so happened that some of their arrows were dipped in poison.
Так сталося, до деякі зі стріл були занурені в трупу.
One of those arrows hit the little prince.
Одна з тих стріл потрапила в маленького принца. І все, кінець історії, то що, думаю, вона буде чуть довша. Чекай, нам сюди, да? О, машина? А ну-ка, чекай, давай поміняємо. Як вона буде виглядати, якщо буде літо? Вау. І рози. Диви, які тут квіти гарні. Ні, це максимально круто. О, чекай, що там є, щось я вже бачу. А, цей, ще одна цей. Плащаниця. Знайдете ще одну ікону на Розвидновському щось там місті. Я не знаю, скільки може таких, ми їх вже так багато знайшли, чесно. Чекай, ми можемо далі, да ладно? О, дивіться, тут річка. Вау. Вай, а чекай, я не можу, да, далі? Блін, шкода. А чекай, є якась стежка. Стежка є. Ні, не можна. А, дивись, на ці от домики є. Блін, яка краса. Давай-ка зиму вернем. Щоб було якесь, знаєте, щось мінялося, во, вау. І сніжок пішов, це круто. Чекай, ми не зможемо пройти, да? Стоп, а ми ж знайшли цей, може ми зможемо по воді ходити, як останнього разу? Чи як? Я трохи не зрозумів. Ми по логіці зараз мам. А чекай, може ми не до кінця додивилися? Та ні, все тут забрали. Вау. Ну це краса. <gasps> Дивіться, хто це? Хто це такий? Барашкін Шон, блін? Тише, тише. По логіці, як останнього разу ми мали би це в воді ходити, але не можемо. Він вже нам вернуться треба. Чекай, а не можу пропригнути, бо що мені лень вертатися. А волан тут недалеко, окей. Так, що у нас тут? Тут нема нічого в могилах? Бо я трошечки не того саме. О, або хто тут такий? Хтось є тут, чекайте. Я думаю, тут нікого немає. Привіт. А, вони цей моляться, да? Ё-моё, куди ти біжиш, чувак? Стій, стоять, просто стій. Поліція, менти. Останнього разу ми вже бігали за одним. Куда ти? З собою все ок, чувак? Куда ти убіжав? У нас, кстати, є дві штуки. Він мене заблокував.
У нас є дві тих штуки. А во! А, треба покласти там, де він каже. А, ну окей. Отут теж треба, да? Чи де? Отут. А в мене більше немає. Стій, а ще треба? Чи що? Куди ти? А ні, він вертається. Все, ми все зробили, да? Якщо я не ошибаюсь, то та. Опа.
Don't cry, woman.
Не плач, жінко.
The children are now in the embrace of heaven.
Діти зараз знаходяться в обіймах небес. А, вона молиться за тих дітей, що загинули тут десь неподалік. А, і ще нам, да, і ще одну дали. Діва Марія. Знайдено іконку з Росендовського цвинтара. А, ми на цвинтар ще одну знайшли, nice. Чекай, що це?
They are ascending to heaven.
Вони піднімаються на небеса. Йоу, куди? Вони на небеса піднімаються? Офигеть. Чекай, коли я, блін, міняю на літо? Я вообще нічого не бачу. Ну, типа, я вообще якось отак вообще легше все бачити. Ну, що все біле. Чекай, що там таке, я щось бачив? Але вроді ми все зробили, да? Хто це такий? А, це просто столб мені показалося, да? Давайте спробуємо зараз в церкву зайти. Мені здається, після того, як ми це зробили, то ми можемо в церкву потрапити тепер. Давай. Затестим. А ну. Ні, до сих пор не можна, серйозно. Чекай, щось ми. А, нам треба щось ще може тут принести. А ну давай походимо ще трохи, подивимося. Пила. Тут нічого не можна не взяти. А ми можемо повернутися назад? Блін, я думаю, не треба цього робити. А то ми зараз повернемося і все заново. Чекай, може нам треба щось пошукати, я поки не до кінця. Давай попробуємо піти знову попробуємо. От, чекай, тут не можна, да, по воді. Може, зараз зможемо. Я знаю, це звучить странно, але ми реально ходили по воді. Останнього разу. Це ми реально таке було. Так, чекай, зараз. Ні, серйозно? А як інакше? Це що там якийсь дім чи що? Чекай, а то я нічого не можу зробити, guys. Guys, поможіть. Чи може зима коли буде? А, так дальше, вот. Та ё-моё, ё-моё, блін. У мене голова вообще не работає, походу. Я шо, вообще? Ладно, нормально ми походу, нормально, окей.
О, церква ще якась. Вау. Блін, як це вайбово виглядає? Дайте фотку. Nice, є фоточка. Що тут у нас? Шприц?
There was warm blood in his fragile body, but then it was corrupted by poison.
У тій етанольній тілі була тепла кров. Але потім вона була пошкоджена отрутою.
His lungs desperately gasped for air, if only for a soft breeze of it.
Його легені відчайдушно задихалися в повітрі, хоча б легенька вітерця. Його розум єдине, що було в безпеці.
His mind was the only thing that was kept safe. Then he started shedding tears.
Потім він почав проливати сльози. Деякі, які кажуть, що його плач повторював за більше тисячі дзвонів.
Some say his crying echoed more than a thousand tolling bells.
Серйозно? Чекай, а ми тут. А во ключ, ні? Чи не можна тут взагалі ніяк? А є, можна. А як? Ми відкрили, але ми не можемо. А як пройти, чувак? Серйозно? Ми не можемо ніяк. Не... Ой. Ми не можемо ніяк не пройти? А, я може зиму, чекай. Точно, чому я не додумався? Чекай. А, так реально, йомає. Добре, що я не. О, що це таке? Не пішов. А, чекай, шприц. Все, ми поклали. І нам ще треба що? А що нам треба? Господи, що за жесть? Почекай, що ми робимо? Ніж? Oh my, чел. Мені ж погано стало. Ух, man. Чекай, тепер нам треба взяти шприц? Що я зробив? Чому я це зробив? Або чекай. Що це за головоломка? А, зачепити. Поняв? Отако раз, два і ще раз, три. І тепер що? Воду запустити, да? Шприц. Да. Ну, блін, не воду, <laughs> всього лиш не воду. Блін, це трохи жутко виглядає, якщо чесно. Це трохи жутковато. Серце б'ється вже аж. І що? Чекай, ми не можемо тут ще покрутити, щоб швидше, якщо що. Шприц не взяти. Блін, мене вже само серце б'ється, таке відчуття. Це жесть. І що? А може нам треба поставити літо тепер? Що це таке? У мене Що це було? Я не поняв. А, треба все на.
А, я не знаю, що я зробив, але правильно, о, господи. Йо-моє, як світло стало в моменті. Хто хто? Це хто? Це ще хто?
Oh God, I always asked myself why God allowed children to die.
О боже, я завжди запитував себе, чому Бог дозволить дітям померти? Це реально.
Don't be sad.
Не сумуй, ти маєш бути сміливим.
You must be brave now.
А це та дитина, що загинула, я поняв. Блін, який ужас. Це жесть, конечно, да, це сумно прям. Це да.
Do not linger like this.
Не затримуйся так, ти маєш йти вперед, бути хоробрим.
You must journey forth. Be brave.
Ну це правильно, да. Навіть коли хтось загинув, це реально так. Ого, яка корона. Йоу. Завантаження, опа. Демон, як жертву прохід до чорної вежі. Здається, кинув кишену з ними і мене охопив страх, коли я втратив чарівну пастку, що взята з могили. А яка пастка? Ми ж ніякої пастки не було.
Good evening, Father Abraham. Are you there?
Добрий вечір, отче Араме.
If you are hearing this message, then please go outside.
Ви тут? Якщо ви чуєте повідомлення, то, будь ласка, вийдіть на вулицю.
It appears that someone has a surprise for you.
Це ж у когось є сюрприз для тебе. Можеш знайти поруч з фонтаном на кладбищі.
You can find it next to the fountain in the churchyard. I suppose Satan has baked some special biscuits for you.
Я думаю, що сатана випік для тебе кілька...
Wait, wait, Father.
Що кілька? Зачекай, зачекайте.
If there really are biscuits, don't forget to share them with those hungry children from the orphanage.
Отже, я печиво дійсно небудь, забудьте поділитися ним з голодними дітьми з дитячого садку.
That is, if there's anyone left you haven't killed yet.
Тобто, якщо є хтось, кого ти вбив, бо я боюсь найгіршого.
But I fear the worst.
Ми повернулися знову? Чекай, що це таке? А, це картина, ми вже тут були, йому, я що вже тупий? Це, запитую, а що у нас є? <gasps> У нас є капкан? Чи що це таке? Стоп, вийди на вулицю, чувак, серйозно? Ми зможемо вийти на вулицю, а як? Ой, це игрушка Едіта, блін, кріповочка. А ми через вікно, да, я надіюсь, ні? Ну йо-майо. Які ви скучні. Ого, реально можемо на вулицю вийти. Це ми вперше в цій грі. А, ні, ладно, не вперше.
This is the first snow I've seen in years.
Це перший сніг, котрий я бачу за багато років. Це змушує мене почувати надзвичайно комфортно.
It makes me feel oddly comfortable.
Я повністю согласен, цей сніг це такий вайб. О, може сюди підійти. Ні, ну подивіться, який це вайб, я не знаю. Жити тут, мені кажеться, вообще кайф, конечно. Ні, ну, конечно, це було би жорстко, але. Ладно, хто прибув? Хто мене кликав? Нікого немає, тільки якась карета. Це наша? Оце наш автомобіль, серйозно? Крутяк, йоу. Ні, ладно, ми нічого не можемо зробити. А мені вийти аж туди? Блін, як це гарно виглядає, я вам серйозно. Робити фотки треба, поки є можливість. Я фотосесії, фотограф в іграх.
This isn't snow.
Це не сніг, що це таке?
What is this?
Блін, чувак, краще би цього питання не задавав ніколи в житті. <laughs> Ну, багато речей може бути. А що це, якщо не сніг? Ох май, що це таке?
Oh, God.
О боже, вулканічний пил?
Ash.
Вулканічний пил. Машина розбилась. Хто ти, люди? Будь ласка, ви не могли б відчинити ворота, пане?
Please, can you open the gates, mister?
Пане, там вулкан. Офігеть. Офігеть. Пане, алло.
Mister, can you...
Пане, ви можете...
What's going on here?
Що тут відбувається?
They're acting like I wouldn't be here.
Вони ведуть себе так, наче мене тут немає. Пане. Може машину зібрати? Шина горить реально. А їм вообще пофіг на мене, йоу. А ми можемо сюди піти реально. А куди це? В Біг Бен? <laughs> Біг Бен. Блін, ну це реально схоже. На перший момент, окей. А, закрито, ну. Що потемніло так? Ви чуєте ці звуки? Що за жесть? А як мені ще пройти? Мене ігнорують. А во, сюди. Є тут розвілка. Мене ігнорують, не відкривай двері, там закрито, що робить? А ще один цвинтар. Ну, це вже такий більш стандартний якийсь, да? Ні, ну все одно це жорстко. Куди? Поможіть мені, люди. Хтось живий є? Ой, що це таке? Тоже якась церква. Стоп, а нас забрали наш цей, кстати, прикинь, я навіть не замітив. А що ми сюди вообще прийшли? В нас забрали цей. Наш цей, як сувенір, чи як називалися? А во, чекай, що це за прохід? Вони взагалі офігели. А теж закрито, прикинь. Артефакт, вот, правильно. Артефакт наш забрали, ви що? Дайте погоду поміняємо, може щось зміниться, а вдруг. В Біг Бен не пускають, машину не зібрати. Можна повернутися ще треба, реально. Або, що тут пише? Грім. А, кримінальна сцена? Що, вони фільм знімають? Реально вони фільм знімають, походу. Офігеть. Да ладно. Боже, який же сліпий, во він прям сидить тут, а йо-майо.
This thing is going to explode.
Ця річ вибухне, мені потрібно погасити вогонь.
I need to put out the fire.
Во-во, гаси, гаси! Си! Все, швидко, і він пропав.
Come on. Всі пропадають тут просто. Що тут пише? Ми не дотримуємося закону Божого. Ми легіон, ми задоволення, гнів, жадібність. Ми і чисті та непристойні. Ми діти, що померли на хрещеними. Ми поклянчені морою. Нам самером ми хочемо повернутися до пекла. Але ми хочемо затягти з собою. Що?
A demon as a sacrifice.
Де? Хто тут? Це що, знов цей появився як цей? Демон як жертва? Що? Знов появився цей заєць, йо-моє. Бля, йо-моє, що за жесть? Я не... Тікаємо в Біг Бен просто. А ви думаєте, нам треба до нього підійти? Ну, давай попробуємо. О! Олександр була твоєю першою дружиною? Вийдемо за нею. Та я пам'ятаю, що ти не любив жінок. Вибачте, якщо я сказав щось не так. Хто це взагалі говорить? Якийсь дьявол чи що? Стоять! Стій! Все, жопа тобі, бе... Ні, пропав. Так я тут уже був, чувак. Аво. <gasps> Капкан треба було тут поставити. І що? Що це, навіщо цей капкан? І що, нам треба тепер відійти? О, блін, я настрашився аж. А, заєць, йо-майо. Що ми наробили? А та це так і треба було, серйозно? Здогадувалося, що світ покинув у вільному морі. Я все ще залишилось, це церква, а я кладовище, де спілював за допомогою чарівної пастки.
Now that I have the demon, I can finally enter the church.
Тепер, коли в мене є демон, я нарешті можу війти до церкви? Реально, ми можемо, типу, до церкви війти тільки з демоном, серйозно? А я не знав. Так давайте зараз... Так, йо, ми ж реально можу зараз Хто це зробив? А, нам треба просто час поміняти. А, нам вернули нашу штучку, кстати, nice. Наш артефакт нам повернули. Офігеть, це було жорстко, чесно. І цікаво, що далі, що буде в церкві? А, нам треба зиму повернути, ладно. Давай так зробимо. І, коротше, думаю, знаєте, що ми війдемо в церкву вже в наступній серії, тому що, ну, ця серія вже так вийшла доволі довгочка. Можемо війти? А, нам треба покласти тут, і ми, коротше, вже покидаємо нашого демона, щоб увійти в церкву вже в наступній серії. Ладно, пишіть, як вам ця гра, мені подобається реально дуже сильно. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь, якщо хочете, щоб я випустив наступну серію якнайшвидше. А так, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.